Добрий день, діти! Чуєте? А хто це співає? Ану, послухайте. Це співають птахи, адже прийшла весна. Дехто з птахів повернувся із теплих країв, дехто був взимку тут. Всі радіють весні, всі співають. І всі готуються птахи до будівництва, щоб збудувати собі гніздечко, щоб звити собі гніздечко. Тому давайте допоможемо, дітки, птахам. Ми теж зліпимо для них гніздечко. Але перед цим пригадаємо наш віршик, який ми вчили, та пограємо в пальчикову гру. Діти, повторюйте за мною. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братцем в ліс ходив, а з цим братцем борщ варив, а з цим кашу куштував, а з найбільшим заспівав, заспівав. Пальчик, пальчик, де ти був? Ось цим братцем в ліс ходив, а з цим братцем борщ варив, ось цим кашу куштував, а з найбільшим заспівав, заспівав. Для того, щоб зліпити гніздечко, нам потрібно тістечко. У мене воно буде жовтого кольору, але краще взяти тістечко коричневого кольору. І ось так нам треба ретельно розім'яти тістечко, щоб воно було ось таким м'ягесеньким. Бачите? Я беру свою руку, долонь і ось так розкочую коловими рухами по дощечці, діти. Зверніть увагу, що це я роблю на дощечці, тому що, щоб не забруднити стіл. І ось так повільно, не натискаючи на тісто, щоб вийшла кулька. Ось так коловими рухами я Я і зліпила ось таку кульку. Також пташечки будують свої гніздечка на деревах, тому нам треба ще, щоб у нас були намальовані на папері гілячки, які вам допоможуть намалювати мама та тато. Діти, беремо кульку, прикладаємо до гілячок дерева, ось так натискаємо, як це я зробила, притискаємо і легенько собі відщіпуємо, робимо ось таке гніздечко. Ось так, як це роблю я. Ну і, звичайно, я думаю, що ви не пробували на смак тістечка. Ним лише можна ліпити. Ось таке гніздечко в мене вийшло. Дітки, сподіваюся, що ви теж зліпите гніздечко для птахів, допоможете їм та надішлете мені світлини. До побачення, до нових зустрічей!